Усім попривіту, мене звуть Саша, це канал A51, і сьогодні у нас нестандартний огляд. Як бачите, ми знаходимося не в нашому магазині, але це не означає, що ми тепер робимо огляди клавіатур на свіжому повітрі. Це означає, що сьогодні будемо показувати вам самокат. Розумію ваше здивування, це і мій перший подібний огляд, але цей eHator Model Pro вже стоїть у нашому магазині кілька місяців, тому самі розумієте, було б грішно його не відзняти. Я подивився відоси, почитав тексти в інтернеті, покатався на цьому самокаті довгий час, спробував стати експертом, тож тепер розповім вам все, що знаю. Погнали! Давайте одразу пробіжімося зовнішнім виглядом. Мінімалізм, матовий сірий колір, мені таке подобається. Не люблю різних яскравих штук, люблю, коли все стримано і гарно. Тут саме так. З обох сторін є помаранчеві відблискувачі, спереду можна побачити логотип компанії і також зверніть увагу, є переднє і заднє повнорозмірні крила, вони захищають від потрапляння бруду і бризків під час їзди. Одразу можна помітити, що тут встановлені амортизатори, вони є як спереду, так і позаду, що взагалі-то рідкість. Передній він пружинно-масляний, задній маятниковий з еластичними компенсаторами. Зазвичай на самокатах є лише передні амортизатори, а на прокатних їх може взагалі не бути. Тому коли ви станете на цей, після прокатних, ви одразу відчуєте різницю. На бордюри заїжджати, звісно, не раджу, тому що у самоката діаметр колеса набагато менший, ніж, скажімо, у веліка. Це означає, що кут атаки у них також відрізняється. Говорячи простими словами, якщо заїжджати на бордюр на самокаті, можна дуже боляче впасти, тому що колеса маленького діаметру не призначені для того, щоб долати великі перешкоди. Але такі маленькі перешкоди, як, наприклад, ямки на дорозі, камінці, гілки, трамвайні рейки, хоча по них, звісно, не можна їздити, ви зможете проскочити на easy. Тут в плюс також грає литий легкосплавний диск переднього колеса. Він міцний, стійкий до деформації, і це така собі хороша адаптація до поганих доріг. У підшипників тут ступінь захисту IP54, для тих, хто не знає, пояснюю. Це шифр захисту від твердих тіл та пилу. Максимально можливий IP56, так що загалом тут з цим постарались. Також зверніть, будь ласка, увагу, ось підтримка крила заднього колеса. Це дає більше шансів на те, що воно у вас не відлетить. Також на цьому самокаті є надійні дропаути, що розраховані на максимально допустиму вагу. Тепер давайте затестимо ці амортизатори. Я знаю, що максимальна вага, на котру розрахований цей самокат, 120 кг. Я важу приблизно 70, тому завдяки амортизаторам і конструкції він має легко витримати, якщо я зроблю ось так. Ну як він? Все добре? Так, як і має бути. Ще один важливий факт про надійність цього самоката. Він не боїться ні снігу, ні дощу, ні будь-якої іншої вологи. Їх спеціально тестують ще на заводі. У нас немає спеціального обладнання для того, щоб це зробити. Так що ось вам ексклюзивний відос прямо з заводу.
Сподобалось? Нам також. Тепер давайте глянемо на колеса. Вони мають діаметр 10 дюймів та заслуговують уваги. Чому? Та тому що вони безкамерні. Бачив багато інфи на просторах інтернету про те, що люди купували собі самокати, а потім шукали такі колеса до них окремо. Тут про це подумали раніше, тому не потрібно на це витрачати свій час чи свої кошти. Пояснюю, чим безкамерні шини виграють у камерних. Безкамерні шини більш стійкі до проколів, бо мають герметизуючий шар 1,5-2 мм, який при проколі зберігає нормальний тиск, і тому ви можете їхати далі. Якщо, звісно, їздити виключно гвіздками і битим склом, то ці шини також не витримають. Але якщо робити все з розумом, то я взагалі не підозрюю, як можна їх ушатати. Звісно, з часом затирається протектор на будь-якій покришці, особливо якщо гальмувати різко і часто. Але якщо робити це обережно, то вони дійсно прослужать вам довго. Комплектний адаптер зі зворотнім клапаном дозволить без зайвих зусиль підкачати колеса і підтримувати в них адекватний тиск. Ось тут є надійний подвійний замок, його можна відімкнути, скласти самокат. Тут є відповідний роз'єм і понести його з собою. Плюс такої приблуди перед велосипедом, з нею пускають в метро і тролейбус. Але, звісно, можливо, доведеться заплатити за окремий квиток, бо самокат, як ви розумієте, <laughs> займає певне місце. І одразу скажу, що довго ви його носити з собою не захочете. Це все-таки здоровецький металевий електросамокат. Він важить 24,5 кг. Рама тут виготовлена з холоднокатаної сталі. Ось в цій частині її товщина 2 мм, ось в цій частині товщина 1,5 мм. Тепер давайте звернемо увагу на кермо. Тут є гумові грипси, достатньо приємні, зручні, і прошу звернути увагу на ось цю анатомічну форму. Дивіться, тут є підкладки для кистей. Якщо ви їздите лише на короткій дистанції, ви можете навіть не зрозуміти, в чому їхній прикол. Але якщо любите довго кататись, ця штука для вас. Бо коли тримаєш руки на кермі довше, ніж годину, кисті починають втомлюватись. І ось ця підтримка якраз тримає їх в такому положенні, щоб вони не томились. Також зверніть увагу, ось на рулі є комплектний тримач для смартфону, достатньо зручна штука, якщо їдете невідомим маршрутом і потрібно заглядати в навігатор. Та навіть якщо не потрібно, достатньо зручно сюди поставити смартфон, щоб постійно не лазити за ним в кишеню. Тут фіксатор нормальний, гвинтовий, не пружинний, тобто якщо його нормально прикрутите, все буде триматись прям надійно. Можливо, навіть самі не зможете відкрутити. Також тут є знизу USB роз'єм з перехідником на Type-C, щоб у разі чого можна було б підзарядити телефон. Також тут є комплектний дзвоник.
Флешбечить в дитинство, пам'ятаєте такі дзвоники на велосипедах, достатньо зручна штука, коли їдете в людному місці, потрібно привернути до себе увагу, але, звісно, не варто цим зловживати, сильно надокучати пішоходам. Пам'ятайте, що згідно сучасних правил самокати мають їздити або велодоріжками, або проїжджою частиною, як і велосипеди. Кнопка газу тут знаходиться на рулі, все стандартно, палець дістає нормально. Ось гальма, переднє барабанне, заднє дискове. Прошу звернути увагу, що ці гальмівні колодки широкі, вони нормально настроєні просто з заводу і вони забезпечують велику площу прилягання до диску. Зараз я покажу, як швидко можу загальмувати на стандартній швидкості 25 км у драйв режимі. Чіткий та яскравий HD-дисплей не засвічується, навіть у сонячну погоду все добре видно. Єдине, над чим варто попрацювати в майбутньому, це дуже маленькі іконки перемикання режимів. Тобто з незвички можна навіть не помітити, особливо під час їзди, так що до цього доведеться звикати. Під самим дисплеєм знаходяться дві кнопки – вімкнення-вимкнення і перемикання режиму. Також кнопка вимкнення відповідає за передню фару. І якщо вже почали про фари, то позаду є червоний стоп-сигнал. Також знизу, прямо під дисплеєм, є гачок. Якщо хочете на нього щось повісити, рюкзак, сумку, шопер, повісьте, але тоді не варто їхати занадто швидко. Їздити на цьому самокаті реально приємно. На ньому встановлений сертифікований синусний контролер. Що це означає? Що він стартує плавно і без ривків. Є екорежим, в ньому він здатен проїхати до 80 км, якщо райдер не буде важчий за 75 кг і дорогою не буде різких підйомів. І максимальна швидкість в такому режимі становить 15 км. Наступний режим – це драйв, тут стеля 25 км, але якщо ви жорсткий тип і хочете сильно навалювати, є спорт-режим зі стелею 35 км. Але тоді дистанція, яку може подолати самокат, зменшується до 45 км. Нагадую, що в спорт-режимі обов'язково надягати шолом і додатковий захист. Звісно, це бажано робити в будь-якому режимі, але в спорті взагалі краще не ризикувати, тому що це дійсно небезпечно. Також тут є мій улюблений режим, такого, до речі, немає в абсолютній більшості електросамокатів, називається Walk. Коли ви йдете, можна просто його ввімкнути, і самокат буде їхати поруч із вами, тобто вам не доведеться його тягнути. Проте, якщо ви йдете занадто повільно, самокат буде вас переганяти, бо він їде зі швидкістю 4 км на годину. Також присутній круїз-контроль, коли він вмикається, це відбувається автоматично, ви почуєте подвійне пікання. Круїз-контроль, пояснюємо для тих, хто не знає, це коли самокат постійно підтримує певну швидкість, тобто вам не потрібно тиснути на газ, ви просто їдете зі швидкістю умовно 15 або 20 км на годину.
Дека тут достатньо широка, за бажанням можна їхати навіть у фронтальній стійці. Також на ній присутній гумовий килимок, що дає в плюс зчепленню. І збоку є ще ніжка, на яку можна цей самокат ставити, і якщо достатньо приловчитись, це можна робити навіть ногою. Двигун тут безщітковий з номінальною потужністю 500 Вт, а пікова перевищує 1000 Вт. До речі, деякі виробники одразу пишуть в технічних характеристиках пікову потужність. Це не зовсім чесний маркетинговий хід. Цей же двигун з прямим приводом, достатньо тихий, якщо ви дійсно станете на самокат, ви відчуєте його потужність і силу. Ось тут знизу присутній порт для зарядки. Зарядний пристрій безшумний, має робочі параметри 54,6 вольта та 2 ампери, загальною потужністю 109,2 Вт. Для того, щоб повністю зарядити самокат, вам знадобиться 7 годин. Акумулятор встановлено 48 ватний, ємністю 15,6 ампер години. Він підходить для тривалих подорожей. Також тут стоїть BMS-система, для тих, хто не знає, пояснюю. Вона контролює заряджання-розряджання акумулятора. Це ще один гарант, що акум прослужить довго. До речі, це єдиний в Україні самокат з державною сертифікацією модуля бездротового зв'язку і додатком українською мовою. Його можна завантажити як в App Store, так і в Google Play. За допомогою додатку можна активувати нульовий старт з місця, це коли вам не потрібно відштовхуватись ногою, просто тиснете газ і самокат починає їхати. Також там можна налаштувати максимальну швидкість, відстежувати аналітику, тобто маршрути, дальність поїздок і всякі подібні речі. Загалом нічого дивного, але дуже зручно, коли самокат можна адаптувати під себе. Що у підсумку я бачив в інтернетах, що самокати з подібними характеристиками продають за всі гроші світу. Я серйозно, деякі з них коштували близько сотки. Цей коштує 39 999 гривень, але він реально добре зроблений. Тут запас ходу 80 кілометрів, він їде 35 на годину прямо з коробки. Тут є подвійна амортизація і спереду, і позаду. Тут є україномовний додаток, тут є багато крутих штук. Загалом мені сподобалось. Якщо ви самі хочете переконатись в крутості цього самоката, приходьте до нас в магазин, тестіть його, дивіться на нього. Якщо у вас з'являться будь-які питання, наші консультанти одразу на них дадуть відповідь. Дякуємо, що дивились нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, натискайте на дзвоник, катайтесь на самокатах. Побачимось!